Наших чиновників обласної адміністрації, які дуже виросли, але виросли у вмінні робити гарні відео, робити пусті спічі і виступи. І я, це дуже було помітно за останній час. Особливо, знаєте, мені сподобався, сподобалося вечірнє відео пана Паски, яке він вчора поширив і давав відповіді нібито як на всі питання. Знаєте, я, як людина з критичним мисленням, я аналізував це рішення, яке ми сьогодні розглядаємо, і думав, а може дійсно тут якесь є раціональне зерно. Але це відео дало мені відповіді на всі питання. Що ж я почув в цьому відео? Виявляється, в області є потужна стратегія розвитку профтехосвіти, яка була зроблена у дві тисячі двадцять першому році, і вона не тільки лежить десь на поличці пилюкою криве, вона опублікована. Це круто. А коли місто робить стратегічну сесію, зважаючи на те, що з моменту прийняття тої стратегії пройшло кілька років, і в нас час війни, і все помінялося з ніг на голову, то це оцінюється як недобре. Недобре зібрати керівників закладів, недобре зібрати науковців, експертів, військових, бізнесменів і проговорити, як буде збиратися, як буде розвиватися профтехосвіта. Хай буде опубліковано. Друге. Чиновник дає оцінку громаді міста Львова і говорить про те, що місто нічого не зробило для профтехосвіти. Нічого не зробило. Я спеціально взяв цифри, щоб ви побачили, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік місто вклало в утримання і в розвиток профтехосвіти два і шість мільярда гривень. Якщо взяти планований дві тисячі двадцять третій рік, це буде більше трьох мільярдів гривень. А що ж область? Що ж область? А область за цей період вклала сім з половиною мільйонів, три мільярди і сім з половиною мільйонів. Держава трошки більше, двісті вісімдесят мільярдів. Це друге. Третє. Геніальний був меседж висловлений. Чому місто далі має продовжувати фінансувати професійно-технічну освіту? Чому? Тому що трудові колективи профтехзакладів живуть в місті Львові і сплачують П Д Ф О. Ну чим не, ну, не, не, ну, це просто аргумент, який все рве. Я хотів вам, колеги, може ви не знаєте, то я би вам хотів сказати, що таке П Д Ф О. Це податок, який розщеплюється. Держава, місто, область. Знаєте, скільки громада міста Львова, львів'яни заплатили в обласний бюджет? дві тисячі двадцять другий рік – це один і сім мільярда, дві тисячі двадцять третій рік – це один і вісім мільярда. То маєте розуміти, що обласна рада утримується в значній мірі за рахунок коштів львів'ян.
Коштів львів'ян. І тому логіка, що трудові колективи вплачують частину П Д Ф О, тому місто має платити. Тоді я маю сказати, що давайте ми ті два мільярда гривень потратимо на те, що скажуть львів'яни. Ну це ж якби така пропорційна лінійна логіка, правильно? Це констатація. Які ж мої пропозиції? Хотів би е, сказати наступне. Насправді, жодне місто в Україні на сьогодні не, е, вірніше, жодна область в Україні на себе не перейняла заклади профтехосвіти. Тому якогось такого досвіду, як це може функціонувати, немає. Логіка, що давайте ми перепідпорядкуємо собі профтехзаклади, а місто буде фінансувати, ну вона є трошки дивна, вона є неправильна. Вибачте, будь ласка, місто вклало три мільярди, і воно надалі має фінансувати п'ятсот мільйонів щорічно, а область буде керувати, призначати керівників. Так? Ну, тобто, а як ми маємо відзвітувати перед львів'янами, яким чином розвивається та профтехосвіта? Ну це, вибачте, це грабіж серед білого дня. Інакше я назвати це не можу. Ви, шановні колеги, можете приймати будь-яке рішення. Це ваше право. Але я говорив на початку сьогоднішнього засідання, що ми за єдність. За єдність в сесійному залі, ми за єдність з містом Львовом, з обласним центром. Насправді, в нас немає якоїсь іншої мотивації, ніж та, щоб ця галузь була в місті Львові розвинута. І дуже дивно, що обласна рада, коли ми говоримо, що ми фінансуємо і готові далі фінансувати, кажуть, ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба вкладати гроші. Ми це заберемо, а ви фінансуйте. Це неповага до громади міста Львова. І це в кінцевому підсумку не буде на користь для цих закладів. Є мільйон варіантів, як врегулювати законодавчі проблеми. Не треба стріляти собі в ногу і нищити професійно-технічні заклади. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, Кізима Роман.